Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Доброго всім дня. Працюємо в прямому ефірі. Проект «Рефлекторія». Іван Федорук разом з вами. Ми обговорюємо нагальні актуальні теми, які турбують наше суспільство. З настанням теплого, так би мовити, сухого періоду підвищується рівень пожежної небезпеки, і особливо це стосується приватного сектору, особливо це стосується наших лісових насаджень, лісосмуг, галявин, дачних поселень і таке інше. Ми вкотре кожного року спостерігаємо, що, на превеликий жаль, певні громадяни нехтують правилами протипожежної безпеки, вони все ж таки або випадково, або навмисно, або просто з невідомих причин здійснюють ці підпали і, зрозуміло, додають тим самим неспокою в нашому суспільстві і великої роботи працівникам пожежної охорони Державної служби з надзвичайних ситуацій. Принагідно хочемо відзначити, що от якраз вчора, якщо я не помиляюсь, був Міжнародний день пожежної безпеки, тобто у наших пожежних був професійний день, професійне свято, і з цього ми і починаємо з вітання панові Роману Олійнику, який сьогодні в нашій студії. Він працює заступником начальника відділу протипожежної безпеки управління запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління ДСНС області. Добрий день, пане Роман.
Добрий день.
Як я вже сказав, з професійним святом.
Да, дякую.
Да. Дай Боже, щоб пожеж було якомога менше. Знаєте, я завжди зичу лікарям, правоохоронцям, ДСНСникам. Дай Боже, щоб настав час, коли б ви залишились без роботи, займалися тільки профілактикою.
Да, дякую, дякую вам.
Отже, якщо ми на початку розмови, в загальному аспекті, от вже травень місяць, червень, ну поки що погода така не дуже стабільна, але розуміємо, що ось-ось вже буде суха, тепла погода, і відповідно це спонукає наших любителів лісових насаджень, дачників і таке інше виходити на природу, відповідно займатися своїми аграрними роботами, займатися упорядкуванням екосфери. Ну і відповідно здійснюються ці запалення, чи як там вони правильно називаються. Взагалі, ситуація в області, наскільки ми можемо говорити, що все ж таки громадяни у нас свідомі і таких випадків все менше і менше, чи навпаки?
Ну, я вам хочу повідомити, що на сьогоднішній день, за перший квартал 2023 року, кількість пожеж в екосистемах в рази зменшилась порівняння з аналогічним періодом 2022 року. Якщо подивитися по статистиці, то протягом першого кварталу виникло в екосистемах 266 пожеж, порівняно з попереднім роком було 1136 пожеж. Ми це відносимося до цього, що це завдяки нашій проведеній профілактичній роботі, да, тому що ми постійно займаємося відпрацюванням і населених пунктів, і рейди різноманітні, і проводимо інструктажі з громадянами. Також можемо прийняти за допомогу якби і погодні умови, тому що затягнулася сира погода, якби було дощі, якби, і на сьогоднішній момент, коли вже стала температура, ну, повітря стало вже якби більш тепліше, але і вже і є молода трава, тобто вже немає сухостоїв, немає цих моментів, і громадяни якби не встигли
Так. Нашкодити.
нашкодити, да, попідпалювати.
<laughs> Давайте казати відверто, да.
Так. Тобто, ну і плюс на ДСНС проводить профілактичні роботи відпрацювання населених пунктів, де громадянам розказуються і правила пожежної безпеки, і про заборону, і про шкоду, яку вони заподіюють екосистемі своїми підпалами. Також і доводимо про адміністративну відповідальність громадян. Вона на сьогоднішній день в рази зросла. Тобто за підпал в екосистемі, ну, за пожежі, які виникають в екосистемі, на сьогоднішній день на громадян притягаються до адмінвідповідальності від 3060 гривень до 6120 гривень.
Угу. Ну, це якщо в разі вони будуть як, да, виявлені.
Виявлення.
Ну, от як приклад наведу, буквально свіжий тиждень тому, 28 квітня, 11 година, надійшло повідомлення: Тиврівське шосе, місто Вінниця, горить суха трава. Прибувши до місця події, рятувальники з'ясували, що вогнем охоплено суху рослинність та гілля на площі 300 квадратних метрів. І в той же день за півгодини загоряння локалізовано. В 20:40 бійці ДСНС ліквідували загоряння очерету на площі 2 гектари між селами Михайлівка Вороновицької територіальної громади. Ймовірна причина виникнення пожежі в обох випадках – необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Тобто ми можемо говорити, пане Романе, що я розумію, що бувають якісь випадкові ситуації, да? Бувають, ну різні моменти, але ж бувають і такі, що люди навмисно можуть це робити. От я так знаю, що у вас є комунікація, співпраця з правоохоронцями, з відповідними службами нашої поліції, і ви проводите ці спільні рейди, проводите спільне з'ясування обставин.
Так.
Да? Наскільки вони дієві сьогодні?
Ну, я вам скажу, що протягом першого кварталу, да, на сьогоднішній день ми вже провели 260 відпрацювань населених пунктів на території області із 1500, які є населених пунктів Вінницької області. Окремо проводимо рейди з Держекологічною інспекцією та залучаємо працівників поліції, ну, переважно це участкові, які знають місцеве населення.
Угу.
І на сьогоднішній день нами складено 24 адміністративних протоколи на громадян, таких злісних, тому що, розумієте, є громадяни,
Ну, тобто, і вибачте, тобто їм кажуть, що цього не можна палити, але вони все одно це роблять, да?
все одно палять. Да, і курйозні такі випадки, де 86-річна мешканка вже, ну, пожилого віку, да, і вона каже, я палила, палю і буду палити.
Угу. Палю і буду палити, да.
І От і такі громадяни є.
Да.
Більш молодші, да, вони більш, ну, більш свідоміші, вже десь компенсують, десь переробляють, десь ну, збираються на кучі, потім де вивозяться, визиваються відповідні служби, якби, і міста.
Свідомі.
І... Тобто більш
Ну, тобто будемо вважати, що люди все ж таки з кожним роком, з кожним сезоном вони все ж таки стають більш грамотними і вони все ж таки більш, ну, відверто кажучи, адекватно реагують на всі ці правила, які сьогодні встановлені.
так. Ми <clears throat> проводимо під час відпрацювання населених пунктів протягом року всі населені пункти Вінницької області відпрацьовуються. Проводиться профілактична робота, роз'яснювальна, якби, а деякі населені пункти, якщо там виникає така загибель, то і по декілька разів відпрацьовують. Тобто ми можемо предположити, що все ж таки доходить, да, помаленьку, не все зразу, якби, але є дієвий механізм.
Угу. Все ж таки це працює, да. Але разом з тим, от ви сказали, що є певні штрафування, певні адміністративна відповідальність. Ще раз повторимо, давайте, в чому вона полягає і за які, скажімо, вчинки вона може настати, ця відповідальність.
Тобто, якщо людина свідомо підпалює суху поросль, там, да, десь, і це призвело до пожежі, яка неконтрольованого процесу, і ця людина була на місці, зразу же встановлена, зразу складається на ній адміністративний протокол, виноситься постанова, грошовий штраф, кажу, в розмірі від 3 тисяч до 6 там тисяч гривень.
Угу.
І тоді вже людина якби наступного разу вже буде якби задумуватись, чи потрібно їй це робити. Також і є відповідальність адміністративна за розведення багаття в лісах. Там інша трохи стаття, але теж сума штрафу така ж сама.
Угу. Ну, кримінальної відповідальності, ми розуміємо, за це немає, але от якщо, скажімо, от як ви сказали, навели приклад цієї бабусі, там, умовно кажучи, якщо людина там з десяток разів поспіль от їй кажуть, що не можна палити сухостій, тому що ми ж розуміємо, це не лише горить трава суха, це ж і порушується, значить, порушується сама галявина, да? Там можуть бути якісь тварини жити, вони теж вмирають, це шкодяться навколишні дерева, да, горить кора і таке інше.
Родючість ґрунту зменшується, конечно.
Родючість ґрунту однозначно страждає, да.
Також, якщо це може бути вітряна погода, да, і бути втратити контрольованість цього спалювання, да, це може якби і завдати шкоду і господарським спорудам, і житловим будинкам.
Воно ж може перекинутися, це полум'я на споруди.
Так. У нас є приклади в минулому році, де дві людини загинуло внаслідок от пожеж в екосистемах. Тобто було настільки розповсюдження вогню, що людина ну, злякалася, почала там десь гасити самостійно, десь там бігати, надихавшись чадними газами, просто там впала і, ну, і згоріла.
Угу.
Якби. Це в прошлому році, да, Є такі випадки загибелі.
Ну, дай Боже, щоб таких не було, взагалі, щоб таких пожеж не було, але разом з тим, дійсно, профілактична робота і ось ці рейди, про які ви сказали, вони мають відігравати серйозну роль. Пане Романе, давайте ми ще раз нагадаємо нашим слухачам і телеглядачам про те, що можна робити і чого не можна робити, де, як, коли можна там, скажімо, розводити багаття, а де це заборонено.
Дивіться, на сьогоднішній день в державі введений військовий стан, да, є розпорядження голови Вінницької військової адміністрації про заборону розведення, відвідування взагалі лісів.
Лісів.
І в лісах заборонено розводити будь-яке багаття. Якщо там, допустим, є якісь відведені для цього місця, якщо
Якась організована зона відпочинку, да, умовно кажучи.
так, організована, да. І теж і там перед тим, як розводити багаття, потрібно подивитися, чи немає десь сухостоїв, чи немає якоїсь там сухої порослі, місце розчистити від цих, залишити, десь перекопати, ну, щоб було воно нижче, якби, ну, трошки підготувати місце для...
Угу. Тобто підготувати, да.
Потім по завершенню там по цих своїх міроприємств, назвемо їх так, да, це все загасити, засипати ґрунтом, проконтролювати, щоб воно все ж таки температура понизилась, прибрати за собою те сміття, горючі ці пакетики, там бумагу різну. Під час відпочинку не кидати недопалки в різні сторони, там сірники, якби те, що може призвести до пожежі і в лісах, і
Це вже рівень культури людини, само собою враховується.
ну, це вперше, да.
Да.
Ну і в першу чергу це якби і безпека під час відпочинку.
Ну так.
Під час там наводення там в своїх домогосподарствах, там, да, називаємо так, коли згортається там листя, згортається там ця трава суха, ми всім рекомендуємо це компостувати, ставити якісь там відведені місця, залишити. Це тим паче можна удобряти грядки, удобряти там дерева, які там є під час, ну, там, в житловому будинку.
Угу.
Тобто не потрібно це все спалювати. І якщо у вас немає бажання це компостувати, десь там підудобряти, можна збирати це збирати на кучу, і там раз в місяць їздять відповідні, я знаю, по місту Вінниці принаймні, їздять відповідні служби, якби, і це все забирають, відвозять у певні місця.
Угу. Питання від дачників, тому що зараз починається активний сезон, люди виїздять в передмістя на свої вже будиночки, на свої ділянки, вони там і працюють, і відпочивають. От вони запитують, чи можуть вони розводити багаття, скажімо, для приготування їжі на своїй території, на своїй ділянці, відповідно підготувавши там, обклавши каменем, чи, скажімо, от як ви сказали, зробити заглиблення і таке інше.
Ну, на своїй земельній ділянці, якби, да, дачному масиві, там, під час, звісно, не можуть собі розводити. І там же ставлять і мангали, якби, да, там, для приготування. Але це треба десь, щоб це було безпечно. Це, як ви кажете, це треба підготувати місце, це проконтролювати, щоб воно не горіло, не залишати його безконтрольно, це відкритий вогонь.
Угу.
Також дотриматись якихось відстанів до господарських будівель, до самого дачного будинку, горючих матеріалів, так, для того, щоб ну, вогонь не перекинувся на інші будівлі.
До горючих матеріалів можливих якихось. Сьогодні я знаю, що ви співпрацюєте з багатьма організаціями, в тому числі це і облагроліс, і Вінниця облліс, і тотожні організації, відповідні проводити з ними комунікації, профілактичну роботу, наскільки вони йдуть на контакти, наскільки, ну, я розумію, що <laughs> дуже важко уявити собі ситуацію, що і ДСНС, і вони можуть охопити весь там, умовно, якийсь ліс і провести там заходи, щоб не було пожежі. Це дуже важко, можливо, навіть і нереально. Але ви проводите цю роботу і ви працюєте на упередження.
Так.
В чому полягають ці заходи?
Дивіться, навіть от нас буквально 2 числа, 2 травня, нам була організована та проведена зустріч там в форматі круглий стіл з представниками Держлісагентства, комунального підприємства Вінниця облагроліс, да, з залученням екологічної інспекції та правоохоронних органів, де були обговорені всі ці питання щодо забезпечення безпеки, забезпечення пожежної безпеки в лісових масивах, щодо там підготовки і мінералізованих смуг, і закриття доріг, щоб не було проїзду через лісові масиви. Також були обговорені питання щодо проведення спільних рейдів по цим лісовим масивам, щодо недопущення, ну, виявлення несвідомих громадян та недопущення якби пожеж, які можуть призвести до значних матеріальних збитків і для держави, і для самого лісового фонду.
Угу. Ми розуміємо, що зараз період травневих свят, ну, знаємо, що в період воєнного стану вони скасовані, ці вихідні і святкові дні, але разом з тим, ну, хочемо ми цього чи ні, але певні громадяни виходять до лісів, і вони там відпочивають і таке інше. Хоча ви на початку сказали, і це правда, в розпорядження голови військової адміністрації в тому, що взагалі на сьогоднішній день, на період воєнного стану, накладена заборона на відвідування лісів.
Так.
Разом з тим, ну, давайте казати відверто, є такі групи людей, є такі громадяни, які виходять. Що робити, якщо от виявлені такі групи, якщо, зрозуміло, вони певним чином вже після певної дози алкоголю і таке інше, що робити? Викликати поліцію?
Це єдине правильне буде рішення — не вступати в якусь там дискусію, конфлікт, да, не наражати на небезпеку себе. Повідомляємо поліцію, визиваємо, якби пояснюємо, що ми конкретно зазначаємо, що де це, ну, щоб можна було ідентифікувати місце розташування цієї групи.
Угу.
І далі вже правоохоронні органи, якби вони в курсі справ, порядок їхніх дій.
Але разом з тим, в місцях, де є організовані локації, де є, скажімо, біля водойм, там якихось ставків, які знаходяться на території лісу, є певні бесідки, є певні облаштовані пункти протипожежної безпеки, все це дозволено.
Так, і да, звісно. Ну, Все рівно люди, якби, да, і є бажання і з дітками вийти, да, і десь переключитися з якихось моментів, щоб десь перезагрузитися. Да, люди виходять, відпочивають, якби.
Так.
Але ми закликаємо, ми проводимо, кажу, ми постійно проводимо рейди, і навіть на водних об'єктах проводимо рейди, спілкування, розповсюджуємо агітаційні матеріали, де зазначаємо, да, і як безпечно поводитись і на водоймах, і в побуті. Тобто ця робота постійно проводиться.
Ну, будемо сподіватись на те, що, як ви на початку зазначили, що свідомість громадян підвищується, вони зрозуміли, що ці умови, що їх треба виконувати, ці правила придумані не просто так, а дійсно для того, щоб убезпечити своє життя і профілактувати певні ситуації, і упередити надзвичайні ситуації.
Да. Так.
Дякую за розмову і да, успіху, наснаги, і дай Боже, знову ж таки, щоб таких випадків було якомога менше, а краще займатися профілактичною роботою, доводити громадянам про доцільність тих чи інших заходів.
Дякую вам за запрошення. Да. Дякую вам за ефір.
З нами був Роман Олійник, заступник начальника відділу протипожежної безпеки управління запобігання надзвичайних ситуацій нашого головного управління ДСНС. Ми говорили про те, що обов'язково варто дотримуватись правил протипожежної безпеки, якщо ви знаходитесь в лісовій локації, якщо ви знаходитесь в приватному секторі або взагалі ви спілкуєтесь з природою. Треба берегти природу, треба берегти себе і, відповідно, оберігати наше життя. Що роблять наші українські захисники, яким ми обов'язково допомагаємо, кожен на своєму місці. Обов'язково маємо робити щось корисне для того, аби підтримати армію і наблизити перемогу. Слава Україні!
Героям.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.